Як же подати заявку на продовження української схеми у Великій Британії, тобто Ukraine Permission Extension Scheme? Крок перший. Підготовка всіх необхідних документів. Перше – це ваш паспорт, діючий або закордонний паспорт, або внутрішній, як підтвердження вашої особи, навіть якщо він просрочений. Далі це підтвердження вашого проживання у Великій Британії, тобто любе підтвердження адреси, люба кореспонденція, де фігурує ваше ім'я, адреса і дата, і інформацію про ваших родичів або членів сім'ї, які подають разом з вами, тобто свідоцтво про одруження, про народження тощо. Крок другий – заповнення самої вже заявки. Заходьте на офіційний сайт, розпочинайте подачу, вказуйте, чи користуєтесь ви послугами імміграційного радника, заповнюйте всі паспортні дані, генеруйте linking код, якщо подаєте заявку разом з сім'єю, і збережіть цей linking код, який потім потрібно буде вкласти в заяву для кожного вашого родича, який подає разом з вами. Крок третій. Інформація про ваш візовий статус в цій країні. Тобто вказуйте вашу чинну візу або вашу B R P, або дозвіл на перебування, наприклад, Skilled Worker Visa, або любий тип візи, по якій ви зараз перебуваєте в цій країні. Заповнюйте розділ «Імміграційна історія» та зазначте, чи мали ви раніше відмови у візах, депортацію або інші якісь проблеми з вашою імміграцією. Тобто декларувати повністю всю потрібну імміграцію, імміграційну історію щодо вас за весь період часу вашого проживання. Крок четвертий. Дані про всі ваші правопорушення в минулому. Тобто відповідайте, чи ви порушували кримінальні чи адміністративні правила в цій чи іншій країні. Якщо таких порушень немає, обирайте опцію No та переходите далі до іншої секції. Крок п'ятий. Це адреса проживання в цій країні. Вказуйте актуальну адресу у Великій Британії, тобто тип житла, будинок, квартира чи готель, чи інший якийсь тип житла та кількість людей, які там проживають. Додатково потрібно вказати ва-, дані вашого лендлорду або людини, яка вам здає дане житло. Після заповнення цієї форми перевірте всі дані та надсилайте заявку на submission, на подачу. Подати її потрібно за двадцять вісім днів до закінчення вашого дозволу на перебування. Ні в якому разі не просрочте ваш дату вашого статусу. Якщо ж вам потрібна допомога, пишіть мені в особисті повідомлення.